Ви вже півтижня байдики б'єте. І навіщо я брав ініціативну групу з кращих людей села? І тебе, Богдан? А? Правильно. Щоб ви придумали план, як попасти на прийом до міністра.
Васильович, я вибачаюсь, хто в нас голова села?
Я.
Хто в нас лідер спільноти?
Я.
То хто повинен план придумати?
В мене творча криза. Подивіться на цей бардак. У що ви хату перетворили оце, а? Оце що таке лежить тут? А оце що таке? А це що таке? Як ви мене задовбали. Піду у парк і придумаю такий план. Де моя папка?
Ви ж її тільки що у вікно викинули.
Що? Так там же всі чеки. Вся бухгалтерія по поїсть.
Ой, а хто це в нас такий красивий?
Ой, а це наш Івасик збирається на побачення.
Ой, у дівчинки Галинки закінчується нічна зміна, і у них буде утреннік.
Ой, а це вони вже який день зустрічаються. І навіть вже почали триматися за ручки.
Ой, і Васик у нас вже дорослий хлопчик.
Просто я чекаю підходящий момент, ясно? І вже сьогодні ми будемо цілуватися.
Ой, десь ми вже таке чули.
Вчора.
І позавчора.
І позапозавчора.
Ага, друже, ти просто не знаєш. У столярів є така традиція не цілуватися перші два роки.
Після весілля.
Спорим!
Ставка.
На копняка!
Другий клас, третя чверть. Давай на тисячу гривень. Що, злякався?
Хто я? Та легко! Уже сьогодні ось тут будуть сліди від губ Галини.
Хай переможе сильніший!
Друже, якщо що, позичиш мені гроші?
От народ пішов. Важко до смітника викинути.
І треба ж такого, а? Не люди, а свині. Куди тільки влада дивиться.
О, синку, а ти що тут робиш?
Я за кавою вийшов за... Чекай, ти тут що робиш? Ти ж мав додому повернутися.
Нема дороги, нікуди мені повертатися.
Тату, ти, ти, ти чого не сказав, що це настільки погано?
Синку, ну навіщо тобі і мої проблеми? Ви, дітки, живіть собі своїм життям.
Тату, так не може бути. Аня, батько повертається додому. Ти рада?
Звичайно, я йому вже постелила.
Синку, ти ж розумієш, що щось міняти мені вже пізно.
Я повинен щось зробити.
Та, синку.
Людині потрібне повітря, щоб дихати. А мені потрібна ти, щоб дихати повітрям. Так і скажу. Вручу подарунок і отримаю поцілунок. Привіт! А що це у вас? Нова уніформа?
Та карантин, якийсь вірус ходить.
Значить, потрібна профілактика, прогулянка, свіже повітря.
А сьогодні мушу залишитися на роботі. Людей не вистачає, та ще й подругу потрібно підмінити. Звільнюся лише ввечері, вибач.
Зрозуміло. Галино, а можеш позичити мені свою помаду?
Дівчатка, ми вагітні.
Вітаю. Залишилася тільки Аня.
Ми ще про таке навіть не думали.
Ти що, мужиків не знаєш? Сьогодні він думає, а завтра скаже «пора».
Мій тільки про комп'ютерні ігри думає.
Нам треба поговорити. Я тут подумав. У нас велика квартира. І місця вистачить не тільки на двох.
Ти зараз... Ти зараз говориш про те, що я думаю?
Ну, сім'я ж це ж не тільки двоє, це... Це сім'я.
Я не знаю. Ти думаєш, ми готові до цього?
Я думаю, що ми впораємось. Я... Я обіцяю, я буду більше заробляти, я буду...
Це так несподівано, я не можу так от трах-бах сказати так.
Але ти не поспішай казати ні. Ти... Ти... Ти подумай над цим. Зваж всі за, проти. Це дуже важливо для мене.
Дівчатка, не повірите, мій заговорив про дитину.
Вітаю.
Друже, вітаю тебе. Штефко, гони тисячу. Іван, я знаю, де можна достойно відсвяткувати. Я завжди вірив в тебе. Дой кробо.
Секундочку, а що це в тебе з рукою?
Що? Це ми так завжди з Бодією вітаємось, ще з дитинства.
Та ну! А,
Іване, гони тисячу!
Опа, а це що таке? А? Ти бачиш, Богдане, що столиця робить з людьми. Піддався спокусі великого міста.
Угу. Став на слизьку стежину сексуальної революції. О, Боже мій, а я ще з ним в сауну ходив.
Я насправді не хотів обманювати. Просто в Галини на роботі той... Е... карантин.
Угу. Вибач, друже, але в цьому питанні в тебе вже сорок років карантин. Ой.
Дівчатка, я в шоці. Думаєте, це серйозно?
Мужики, якщо готові, починають гніздуватися.
Що?
Починають викидати старий одяг. Мого на кулінарку пробило.
Мій навіть з гаража мотлох повиносив.
А твій?
Щось затих. Піду провірю.
Що? То я собі бутербродиків зробив на роботу. Іноді хочеться домашненького.
А це?
Та вирішив викинути старий хлам. Може, згодиться кому. А то сидять люди на сирій землі. А це чийсь батько. От, гарного дня тобі.
І тобі.
О, Джульєто, дозволь моїм вустам торкнутися твоїх, відчути мед твого цілунку.
Я не можу, Ромео.
Батько забороняє.
По всій Італії карантин.
О, нещастя, я цього не переживу.
Значить так. А спорим, що я все-таки поцілую Галину. Спорим?
Наскільки?
На десять тисяч.
А на двадцять слабо?
Ставлю найдорожче, що в мене є. Всі свої столярні інструменти.
І токарний станок?
І токарний станок.
Гаразд. Але після твоїх фокусів поцілунок має відбутись на наших очах.
Без проблем. Бодя, перебий.
Ех!
А? Ай.
Тато, це що?
А?
Це що?
Це капелюх впав.
Ти... Нічого, це закінчиться, ти потерпи трохи.
І я так думаю. Головне – пережити творчу кризу.
Творча криза. Добре, що ти оптиміст. Не здаєшся. Твердо, напевно.
Але для спини корисно.
Для спини корисно. Що? Ти ж сама нещодавно сказала викинути розкладушку.
Рік тому?
Ну, ось цей день настав.
Андрій, я подумала над твоєю пропозицією, ну, коли ти казав про сім'ю. І одним словом, я знаю, буде важко, але я бачу, як ти загорівся, тож я згодна.
Ти серйозно?
Так.
Я тебе люблю.
Не будемо відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні. Андрюсік. Андрій!
У мене є для тебе сюрприз.
Я люблю сюрпризи.
Ось. Амулет.
Яка краса.
З вишні, яка виросла в рік мого народження. Я вирішив, що подарую його тій. Ну, коротше, це тобі.
Іване, це так романтично.
А знаєш, в Карпатах є звичай, коли подарунок майстра подобається, то йому дякують поцілунком.
<laughs> Які у вас карпатські звичаї.
Ну, можна в щічку. Майстер не образиться.
А майстер наш скромний.
Дочекався, а я вже думав, до цього й не доживу.
За іменинницю стоячи! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Як це не бачив? Бодя!
Пробач, друже, але як незалежний спостерігач я поцілунку не бачу.
А відео повторне можна побачити, бо тут камер немає. Я перевіряв. Ну, вітати не треба, готуй гроші.
Так, чекай.
Вечір не закінчено. Я пропоную продовжити парі.
На жаль, на жаль, мушу йти. У мене дробна дієта, стіл номер тридцять три, мені не можна смажено, бо воно дороге.
Ставлю свою майстерню.
Можу запропонувати свій сарай.
Що? Та ця будка навіть і сто гривень не коштує.
Ну, не хочете, як хочете.
Підходить.
Але цього разу поцілунок має бути губи в губи.
По-дорослому.
А прибрати за собою. Країна починається з тебе.
Тату, тобі це більше не потрібно. Ти приїжджай жити до нас.
Як? А Аня?
Так це вона і запропонувала, каже, ми ж сім'я, разом веселіше, будемо жити втрьох.
Як втрьох? А мої хлопці?
А що, вони теж тут?
Так вони в готелі відпочивають.
Вони хай заходять, а ти на вихід.
Синку, я їх очільник, я їх лідер. І якщо я покину громаду, хто я після цього буду?
Так а що ж тепер робити?
Ти займайся своїми справами, будуй сім'ю, а ми з хлопцями тут не пропадемо.
Тату.
Ти такий забобонний.
В Карпатах цифра сім – то нещасливе число. Краще пересісти за стіл номер три.
Дякуємо. В мене є тост. Я хочу випити е, за прекрасного мужчину з великим серцем і талантом.
Давай. А скринька для прикрас в тебе є?
Ну, ти смішний. Звичайно, немає.
Ну, от наступного разу я тобі подарую найкращу в світі скриньку для прикрас. Але майстрові потрібен аванс.
А це точно ваші карпатські звичаї? Чи, може, ти вигадав?
Як в турецьких серіалах.
Твоя простота просто зачаровує.
Шахтар чемпіон!
Хлопці, я, я вже не знаю, як з ним говорити.
Весь ресторан бачив, а його засліпило! Бодя, а ти чим займався?
Я вивчав нюанси українського футболу.
Ну, як сказав Дієго Марадона, алягер ком алягер. Що? Була майстерня ваша, стала наша.
Бодя, що ти мовчиш? Скажи щось!
Друзі, давайте підемо додому.
Сиди, ніхто нікуди не йде. Ставки піднімаються. Твоя хата проти моєї хати.
Друзі, я вас благаю. Ще один раунд я не переживу.
Бодя, стули писок.
Перебивай.
Ой!
Андрюсик, а я й не чула, як ти прийшов. Ну що, наші плани в силі?
Та, мабуть, вже нічого з того не вийде.
А що трапилось?
Ну, розумієш, так буває, коли люди щось планують, а життя вносить свої корективи.
Так ти поділися, не тримай в собі.
Я вже й боюсь починати.
А ти не бійся. Основа справжньої сім'ї – це довіра. Ми ж хочемо, щоб в нашій квартирі було нас троє.
Розумієш, а якщо не троє, а ну, трошки більше.
І що? Ти злякався? <laughs> Ну, нічого страшного, та хоч четверо.
І ти не проти?
Ну, звісно, спочатку буде важко. Але ж ми на то й сім'я, щоб один одному допомагати.
Господи, як я тебе люблю. Ти в мене найкраща.
<laughs> Андрюсик. Микитюк!
Галино, тут така справа. Мені дуже треба, щоб ти мене поцілувала.
Що, настав час дарувати оригінальну дерев'яну шафу?
А шафа не проблема. Проблема в тому, щоб наш поцілунок всі побачили, бо я поспорив на хату.
А якщо я тебе не поцілую?
Я буду жити на вулиці, бо гуцульське парі – то справа честі.
Ну де ж ти такий веселий взявся? Іване, не хвилюйся. Твоя хата в надійних руках. І губах.
База!
Це було планове відключення за борги. Тут Київ, тут таке регулярно.
А мені здається, це твоїх рук справа.
Ай, та я ж постраждав, ну трохи.
Хлопці, а може по пивку обмиємо нічию?
Яка нічия? Я тричі поцілував Галину.
Ага, а я тричі поцілував Настю Каменських.
А коли?
Без доказів хоч кожен день, як сказав рахівський прокурор, нема доказів, віддавай хату.
Давайте так. Зараз Галина повернеться з вбиральні, ми сядемо до вас за стіл, і все відбудеться на ваших очах.
Точно! Піду, піду причепурюся трохи, а то мене, може, сьогодні за дружбу покличуть на весілля.
Дівчатка, він веде себе якось дивно. Я боюсь, що він передумав.
Ха-ха, мужикам думати взагалі шкідливо.
Він постійно кудись втікає.
Анет, так може проблема не в ньому?
То що мені його прив'язати?
Тобі треба зробити так, щоб він взагалі нічого не думав.
Хоча прив'язати також хороша ідея.
Можу дати наручники.
Ха-ха.
Все зрозуміло, тримайте кулаки.
Я вибачаю, що я вас турбую. Ви б могли сьогодні більше нікого не цілувати?
Це що, новий прикол Івана?
Ой, не час для приколів, ой, не час. Якщо ви поцілуєте Івана, він позбавить мене житла, не погубіть.
<laughs> Чекайте, то що, та суперечка, то не жарт?
Та то біда, то хвороба. Я з сьомого класу хворію на ігроманію. Лікарі мені заборонили азартні ігри. Я вже вісім разів кодувався, навіть торпеду один раз підшивав, не помогло.
А Іван тут до чого?
Як? Він знає про мою хворобу і тикає, тикає, як пальцем в хворе місце. То покер, то преферанс, то в Чапаєва. Зараз он на поцілунки спорить.
Ха. А я думала, він добра людина.
Хто? Іван? Та він нелюд, жорстокий чоловік. Він виграв у мене диплом столяра, інструменти, майстерню. Тепер на черзі хата.
Як ти міг поспорити на наші стосунки?
Це брехня. Іван спорив не на стосунки, а на хату.
Я думала, ти особливий. Відвертий, прикольний. А ти гірший за всіх, кого я знала раніше. Разом взятих.
Галино, я все поясню.
Вішай лапшу іншим. Прощавайте.
Не хвилюйся, Іване. Ми хату перепишемо на Марійку і Штевко її не забере. Хе-хе-хе.
Ну що, йдемо до мого нотаріуса чи до твого?
Ідіть ви куди хочете.
Я ж виграв.
Здається, Штевко, ми всі програли.
And I'm sorry for the things I've done. Yeah, I'm sorry that your heart is broken. And I'm sorry that you're not the one. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
До побачення.
До побачення. З номеру нічого не пропало, я все перевірив.
А даремно. Халати, як і вся косметика, входять у вартість номеру. Світова практика.
Дайте ключ.
А, на жаль, там делегація заселяється.
Васильович, я вам цього ніколи не пробачу.
А я собі дурна нафантазувала. Андрійчик подорослішав, про дітей заговорив. Що я тепер дівчатам скажу?
Я е, вибачаюсь, там у Вані голова болить. Пустите на ночліг?
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих Як настають. Великі вуйки керують світом, великі вуйки, то великі діти, по ваші душі вже великі вуйки йдуть. Так як було, більше вже не буде. Нові люди народилися, очі розчинили, і звідусюди залунало, що геть усе дістало, що час набути, позабути і часу мало. Нема куди подітися, їх усюди чути. Зачинились Болівуди, Голівуди, під їхні жарти. Нам прокидатись, жити і лягати. У мене чуйка, планету захопили. Великі вуйки!